Давай будемо сідати в колясочку, щоб ми вспіли, поки вимкнуть світло. Ще треба набрати водички.
До вимкнення електрики у будинку Альони Сірош лишається двадцять хвилин. Каже, якщо прогавити, то дорога до її квартири на дванадцятому поверсі займає двадцять-тридцять хвилин. Це якщо, додає Альона, візок лишає на першому поверсі.
Треба вспіти за дві години їсти приготувати, постирати, поприбирати в квартирі і набрати води, щоб ще була вода з запасом.
Це все поспішає встигнути, щойно переступивши поріг квартири. У ванні показує набрану гарячу воду під пледами, щоб не вистигла. На плиті вже гріється вода, щоб зробити суміш дитині.
Можна сказати, не живемо, а виживаємо. Бо і в туалет сходити треба, щоб вода завжди була, щоб зливати. І дитині, і все. Ну, це просто дуже складно, тим паче з маленькою дитиною. Може, ще якби сам дорослий був, ще більш-менш можна було б. А так, ну, взагалі, дитина ходить ам-ам, ам-ам. А я, ну, елементарно, я не можу дитині просто розігріти, поїсти дати, бо воно, ну, все холодне. Ну, ще до години півтори-дві тепло є. Потім батареї починають оставати, в квартирі холодно. Ось, якщо чуєте, я вже теж простила трошки, і в дитини теж сопельки.
А це вже сусіди Альони. До вимкнення електрики не встигли на ліфт, тому вже не поспішають. Діляться емоціями на дворі.
Води ніякої, опалення немає, то ще не було морозів. І поїсти ти не можеш гарячого навіть чаю випити. А з таким графіком, як вчора, сьогодні, неможливо.
Більше десяти років тому, коли перші секції будинку здавалися в експлуатацію, розказує керівник управляючої компанії РЕУ вісім Сергій Овчаренко, таких проблем із електропостачанням не було. Тут усе робилося за останнім словом техніки. Каже, щоб забезпечити жителів якісними і безперебійними послугами. На доказ показує тепловий пункт у підвалі.
Від насосів циркулювання гарячої води і нарко... на, на, насоси циркулювання опалення. Все повністю забезпечується електричеством, звідти поступає теплова енергія. І ми вже самі підігріваємо, тут стоять бойлери, які ізольовані. Це бойлер на тепло, а це бойлер на опалення.
Але без електрики насоси мовчать.
Вода, опалення, приготування їжі, ліфт – все залежить від електрики. Немає електрики, немає нічого.
Таких будинків у Черкасах шість десятків, це п'ять відсотків від загальної кількості, каже директор департаменту житлово-комунального комплексу Андрій Наумчук.
Я згоден, що незручності сьогодні більше, ніж в інших будинках, але якщо взяти за альтернативу, ну, придбання генераторів для того, щоб в таких будинках була можливість безперервного подання електрики, ми ж розуміємо, яка вартість цієї електрики. Якщо буде вартість електрики п'ятдесят гривень за кіловат, то Ну, можете самі підрахувати, скільки буде вартість цієї ж яєчні чи смаженої картоплі.
Тому, каже Сергій Овчаренко, шукають варіанти переключити будинок на іншу лінію, якої немає у чергах на відключення. Проте таких немає, говорить заступник начальника служби з роботи із персоналом Центральної диспетчерської служби Черкаси Обленерго Дмитро Чорнобривець.
Технічно і законодавчо даний механізм він не передбачений. На даному етапі, наскільки ми розуміємо і знаємо, є спеціальні автономні джерела живлення, які можливо встановлювати, і я знаю точно, що деякі будинки пішли по такому шляху, встановлюють автономні джерела живлення і, в принципі, у них, ну, умовно кажучи, ліфти, вода, теплоносій циркулює, все нормально. Тобто це все зрозуміло, що це фінансові затрати, що це необхідно в штаті тримати відповідної кваліфікації працівника. Ну, на даному етапі зараз ми в рамках війни живемо.
За словами директора департаменту житлово-комунального комплексу Андрія Наумчука, у мерії готові розглянути заяви містян на фінансову допомогу у відшкодуванні витрат на генератори.
Кожен будинок має прийняти рішення для себе, чи це потрібно, чи це не потрібно. І якщо, я думаю, буде декілька заяв, що зробити на відшкодування на такі генератори, думаю, може бути розглянути на сесії міської ради, проаналізувати, чи є можливість міської ради придбання таких генераторів, але все ж таки замовником мають бути саме мешканці. Тобто придбавати генератори і всім роздавати, такого ж ми не будемо робити.
Директор управлінської компанії Сергій Овчаренко каже, мешканці купили генератор кілька років тому, але заживити він зможе лише воду та теплопостачання. Враховуючи вартість пального, говорить, його поки не вмикають.
Зараз немає смислу е, тратити ресурси ці на, ну, поки що не холодно.
Поки генератор у її будинку не вмикають і бережуть ресурси до морозів, Альона Сірош каже, намагається підлаштувати життя під графіки відключень, які постійно змінюються.
Нажимай пальчиком. Отак. Отак, все. Не кричи, в тебе є свій фонарик.
Марія Гаврилян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.